Зараз правоохоронні органи до Міністерства охорони здоров'я і підпорядкованих структур передали дві тисячі шістсот тридцять шість справ. тисячу триста справ ми вже опрацювали і маємо певні результати. Зокрема, двісті вісімдесят одне рішення МСЕК було повністю скасовано і скасовано людям е, інвалідності, які були встановлені саме за цими рішеннями медико-соціальної експертної комісії. Також двісті тридцять дві справи було прийнято інше рішення. Зокрема, сто шістдесяти особам було змінено, е, групу інвалідності, а сімдесяти двом особам змінено термін її дії. Ще чотириста шістдесят шість осіб, е, рішення поки що не прийнято через те, що, е, потрібно, щоб ці люди приїхали до нашого інституту, який, е, переглядає всі справи, і треба оцінити стан здоров'я, тому що за результатами саме документального, е, розгляду справи прийняти рішення не вдається. Тому, е, результати, ну, вражають, вражають в кавичках, тому що ми бачимо, що колишні МСЕКи дійсно співпрацювали, напевно, з певними посадовцями для того, щоб, е, надати фіктивну групу інвалідності.